Наверх. Не взяли.
Бажаю здоров'я. Інженерно-саперна рота, 110-та окрема механізована бригада Донбас. Ось уже більше 2 років ми працюємо на Покровському напрямку. Зараз це найгарячіша ділянка фронту. <clears throat> Інтенсивність боїв надзвичайно висока. Від початку літа за 2,5 місяці ми втратили вже 5 машин. Це для порівняння більше, ніж за весь попередній рік разом взятий. Оскільки від нас, від нашої роботи саперів, залежить в значній мірі можливість, спроможність і швидкість просування ворога, звертаюся до волонтерів, до небайдужих громадян з проханням допомогти в придбанні і підготовці автомобіля для нашого підрозділу. Необхідні характеристики. Перше – це швидкість, прохідність і можливість, окрім особового складу, перевозити ще енну кількість корисного вантажу. Будемо вдячні за будь-яку допомогу. Разом тримаємо фронт. Слава Україні!
Героям слава!
Так що коп ще одного города. Самий поганий рядок, який йде попід кукурузою, але є така картопелька. Він у ямі.
Не рясно, не рясно, ну щось є. Така. Така. Не дуже, ну є. Щось трохи є. Дуже велика маса землі і поганий бур'ян, оце його трохи погано протрушується. О! Кутюнчик. А щось трохи є. Так що, друзяки, всім привітос. Слава Україні! Леся Петрівна, Надія Анатолівна, о, Надюха Сергійова, Назар, Славунька, Фатіма. Отака картопля. Ну, не дуже, звісно, камільфо, ну, але є трохи. Трохи є. Є, звісно, такі балабухи, звісно, дебеленькі. На ніч глядя. Леся Петровна. І на кілько воно було, то кілько садити, да? Ну хорошо, тут не так рясно. Та не рийте ями, верхню забери в сторони землю, да і все. До води, ото андатра. Надежда Анатолівна, картопелька. Та ні, трошки є. Трошки є.
Не так, як біля хати біла. Ну, біла вона краще її видно. Це так. Отак. Трошки є. І гарна, звісно. Земля така. Така. Берізка, звісно, задовбала. Ні, ну є гарні кущі, є. Такі. А тільки що копав у сусіда, звісно, взагалі дуже печально. Грудки, картоплі, галяк. Ну це не в того, що ми кожен год копаємо, там ще одного попросив мене, перекопали. Ну, зато діти покаталися на тракторі. Так що отак. Трішки, звісно, брилами перекидає, приходиться ритися. Маса землі велика. Маса землі. Ну, тут взагалі пробілося. Тоді бадилля було, звісно, капець. Дуже крайній рядочок від бур'яну. Трохи бур'ян мішає. Є така й непогано. Ну, в багатьох регіонах пишуть, картопля дуже погана. Ну, у нас така. На цьому така, не дуже. Ну, але щось є. Ще маленька, але небагато. Ось це. Тоже така. Це Беларуса, стопудово. Я просто ж не знаю, як вона називається.
Ось які барабохи, а? Тоже картопля. Ну, такий урожай. Пойдет. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Що ти, Насік, досік? Кажи всім привіт.
Слава Україні!
Героям слава. Так що доник мій воно збира картоплю, бачили? А батько рулює. Та тут трохи бур'яну, то приходиться мені трохи попосмикатися. Ну, забиває. З цієї сторони ще півбіди, а з тої сторони то трохи є. Трохи, звісно, присипає. Ось, але трохи є. Бачите, як буває, кущ як випаде, то і непоганий. А є таке гамняшки. Ну, але пойде. Трохи є. Хватить. Ще в нас восьмисоточний там є. Саме головне, що є. А в людей буває немає погано взагалі. А є й гарно. Ось тут трохи присипає. Це непогано. Трохи берізка, звісно, задовбує. Що, Надежда Анатоліївна? Бог помощь. Казали боги, щоб і я поміг, да? Поганенька, да?
Кого нормально?
Пойдеть? Я все копав.
Ну не така, як там.
Копав ось об людей тільки, що взагалі нема. І брили, брила на брилі. Вообще.
Саме головне чисто.
Да, чисто.
Ну,
Нормально. Та ні, є, трохи є, трохи хватить. Ми ж ну, трохи з бур'яном, то мені приходиться. Що кажете?
земля яка сира.
Сира земля, да. Ось дивіться. Саме головне, що здорова і не порчена, да? Яка, дивіться, яка, а?
І тої.
Така гарненька, вона чиста, бо була колись раніше одна суха гниль. Ну така, коротше. Така. Ну, що є, то є. А ну пишіть, що там у вас. Ну так. Ну, щось трошки є, бачите. Так що працюємо, сонечко вже воно заходить. Сказали, щоб не жарко було, нам осталося раз, два, три, чотири. Чотири рядки ще. Чотири. Вже викопали раз, два, три, чотири, п'ять, шість викопали. А, раз, два, три, чотири, п'ять, шість викопали. Іду сьомий. Іду сьомий. Ну, цей рядок наче й непоганий такий. Бачили яка. Ова.
Але не лопи.
На, нажариш мені дерунів. Добре? Тобі з одної, мені з другої.
А сметана є.
Та знайдемо, корову подоїмо.
Сьогодні.
Сьогодні?
Кажу, картошка немає.
Трактор тікав. Свиням буде. А моя свині ж не їдять картошки. Ще й земля сирувата, бачили? Ну що, трохи мішків є. Ой. Оп. Таке, коротше. Щось є.
Можна, звісно, поставити вищі обороти, але тоді б'є картоплю. Лучше трошки погребемося. Отак, да. Куди тікаєш з рядка, бачите? Тікає з рядка. Ще й дуркують. Славіком картоплю кидають. Трошки, звісно, бур'ян мішає. Надюка, на диру не хвата. На диру не хвата. Всього. Трохи є. А ще два рядка туди і назад. І все на дирунчики. Пітюнчики. Що таке? Порулювати хотілося. Боїться, щоб трактор не утік. Він слухняний хлопчик.
Ну, цей рядочок такий непоганий. Ова! Леся Петровна там собі на ничку щось риє, риє, ями якісь. Ще трошечки і сонце сховається. Ну, зато не жарко. Не, пойдет, пойдет. Думав, що ну так, де є, де нема. Де краще, де хуже. Саме головне, що не хвора. Ми обробили тільки один раз. Після цвітіння, до цвітіння я не вспів. Ну так. Так, друзяки, останній рядочок. І все. І на цьому буде все.
Це як на риболовлі. Думаю, що ж воно зараз отсюда випаде? Хороший рядочок. Що, все? Трактористка вже у руля. Люблю таку оце. Ова. Оп. Оп. Та пойдет, да, напишіть. Пойдет? Пойдет. Все, Надьок уже добиває останній рядок. Ми забираємо, загрузимося і додому. Бур'янець трохи чіпляється, звісно. Ну, але все одно краще, як лопати. Так що так, що вродило, то на всякого долю. Все, виключай драндулетку ту. Все, глушить поки не треба. Так що, друзяки, все. Викопали. Осталося дозбирати. Все чинчинарем. Зараз почистимо всю копалку нашу.
Глушити.
А?
Глушить.
Та ні, ще, та що вже дозбираємо потім. Буду їхати тут, хай подерчить пару минут. Як картопля?
Клас.
Пойдет?
Ну да, ну.
Біля хати була краще.
Да.
Ну ще в нас один город є, правильно?
Там вообще до самих до.
Так що слідкуйте за нами, там должна бути картопля, як каже Надюха, бомба. Так що все, що накопали, то все в торбу. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Садіть картоплю, да, щоб бути з картоплею, тому що картопля — це другий хліб. Так що всім пока.
Миру, здоров'я та добра. Слава Україні!
Героям слава, пока-пока.